Україна буде завжди пам'ятати усіх своїх захисників і захисниць. Героїзм наших воїнів назавжди в історії нашого народу, назавжди в історії нашої держави, в історії нашої незалежності. Ми зробимо все, щоб історія кожного подвигу, кожного воїна стала відома кожному українцю, кожному європейцю, усім у світі. Люди мають цінувати те, що зробили і роблять наші захисники. Мають обов'язково все це пам'ятати, пам'ятати і шанувати. І так воно і буде. Сьогодні я в цій білій залі Героїв України, Маріїнського палацу, маю честь передати ордени «Золота зірка» рідним семи наших героїв, тих, хто захищав нашу державу всюди, на півдні, на сході та на півночі. Вони залишились в бою назавжди, але вони живуть, живуть у своїх рідних, у своїй Україні і точно будуть жити в нашій історії, історії перемоги нашої держави, яка обов'язково буде. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Слава усім нашим героям. Герої не вмирають. Слава Україні!